Арсена Мартиросяна підозрюють у тому, що він керував засудженими в установах відбування покарань, які розповсюджували наркотики серед ув'язнених. Своє обличчя він попросив не показувати. Засідання відбулось у Ленінському суді Кропивницького.
В телефонному режимі надавання вказівок особам, які є смотрящими у установі виконання покарань. Зокрема, в даному кримінальному провадженні вказівки стосувались в основному про у сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Це доставка, розповсюдження в установах виконання покарань наркотичних та психотропних речовин серед засуджених.
Прокурор клопотав про обрання запобіжного заходу для підозрюваного у вигляді тримання під вартою на 2 місяці без можливості внесення застави. В протилежному випадку, каже, існують ризики.
Ухилятися від кримінальної відповідальності шляхом переховування від органів досудового розслідування або суду, маючи при цьому всі можливості та засоби, підозрюваний не має стійких соціальних зв'язків у вигляді постійного місця роботи та постійного місця проживання, тому в будь-який час може залишити межі території України.
Підозрюваний і адвокат просили цілодобовий домашній арешт з електронним браслетом.
Ну как я могу уклоняться от этого судебных этих, если я всегда вовремя приходил? У меня на ноге было браслет, домашний арест был. Как я могу уходить куда-то? Я вот это не могу понять. А то, что меня обвиняют, это полный абсурд.
Мартиросян на даний час, ваша честь, перебував під домашнім арештом цілодобово. Він знаходився вдома вже майже 4 місяці.
Браслет, да.
Майже 4 місяці за ухвалою Кропивницького апеляційного суду в справі, який розглядає Ленінський районний суд, де його звинувачують в умисному вбивстві. Мартиросян систематично ходить до судів, де його викликають, приймає участь у слідчих діях, не ухиляється, не ховається.
Каже, його підзахисний має 5 підозр у кримінальних провадженнях. У справі про вбивство Арсена Мартиросяна підозрюють у тому, що у 2016-му він вистрілив у двох чоловіків. Один від поранень помер. Після аргументів обох сторін суддя Леонід Плохотніченко ухвалив рішення.
Запобіжний захід тримання під вартою на 60 днів. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до Кропивницького апеляційного суду.
Зі слів прокурора, підозрюваному у разі доведення вини загрожує до 15 років позбавлення волі. Адвокат коментувати рішення суду на камеру відмовився, сказав, що готуватимуть апеляцію. На це мають 5 робочих днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.